Архілох – перший поет стародавньої Греції, творець ямбічного вірша. Народився на острові Парос. Час життя Архілоха точно невідомий, але з його іменем пов'язана перша точна дата у грецькій літературі. В одному його уривку описується сонячне затемнення, що відбувалося за обчисленнями астрономів п'ятого квітня шістсот сорок восьмого року до нашої ери. Через нестатки він змушений був стати воїном-найманцем. Воював Архілох у Фракії на острові Евбея, захищав грецьку колонію на острові Фасос, загинув у бою на острові Наксос. Архілох шанувався греками як найвидатніший ліричний поет. Його ставили в один ряд з Гомером і Гесіодом. По смерті він був визнаний гідним божественних почестей. На Паросі навіть відкрили його святилище. Збереглись уламки напису при вході, що містять текст легенди про божественне посвячення Архілоха. З літературної спадщини Архілоха до нас дійшло понад двісті уривків, серед яких немає жодного вірша, який зберігся би повністю. Серед його творів багато гімнів, елегій, байок. Проте Архілох уславився своїми сатиричними ямбами. У віршах поета знайшли відображення філософські роздуми про несталість життя, соціальні події того часу, особисті переживання. Поезія Архілоха дала поштовх розвиткові грецької лірики, а його нововведення були підхоплені багатьма письменниками. Творчість Архілоха була надзвичайно емоційною. У вірші «Серце, серце» воїн-поет звертається до людського серця та душі. Він вважає, що людина повинна бути стійкою в біді і в радості, пізнати зміни в житті і гідно їх витримувати.